У Чернігові біля Катерининського собору розгортають банер. На ньому портрет Василя Стуса, поета-шістдесятника, літературознавця та правозахисника. Він був дисидентом та політв'язнем.
четвертого вересня виповнюється сорок років з дня його смерті, фактично з дня його вбивства. Він був знищений радянською системою.
Василь Стус помер у карцері табору в Пермській області. Є чимало свідчень про те, що він загинув від удару по голові карцерними нарами. Але офіційною причиною смерті оголосили серцеву недостатність. Йому було сорок сім.
Це портрет десять на п'ятнадцять метрів, який, який ми виготовили громадською ініціативою для того, щоб привернути увагу знову ж таки до цієї постаті, щоб містяни подумали, зацікавилися, хто ця людина, поцікавилися його життєвим шляхом.
Модераторка заходу Оксана Тунік-Фриз каже, тут зібралися близько двохсот людей.
Тут залучені як військові, волонтери, представники громадськості, представники влади. Всі разом будуть стояти і брати участь в цій події, будуть читати вірші Стуса. Е, власне, будемо вшановувати його пам'ять.
Як добре те, що смерті не боюся я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не вклонюся в передчутті недовідомих верст.
Якщо чесно, то рази три за сьогоднішній вечір сльози були на очах. Фактично, він та людина, яка виборола незалежність, але він її не побачив. І що тоді Росія працювала проти України, намагалася її знищити. Так само і зараз, на жаль, все відбувається за тим самим сценарієм практично.
Особисто я розробляла це і робила банер. Також будуть листівки роздаватися з віршами пам'яті Василя Стуса. Ми маємо піднімати вверх культуру і історію. Не дарма кожен воїн боронить зараз кордон України, бореться за кожен її сантиметр.
Василь Стус – це мій улюблений поет. Я про нього дізналася ще в студентські роки і багато в чому преклонялася перед ним. Я теж пишу вірші, як і Стус. І навіть йому присвятила вірш.
Такого, як в Чернігові, я за все своє життя ще не бачив, як було сьогодні. Це вперше на моїй пам'яті пам'ять про Стуса так згадали. Я вважаю, це всеукраїнський рівень. І для мене це було просто таке велике враження. Я, я під враженням досі просто.
третього вересня портрет Василя Стуса вивісили і на пішохідному мосту у Чернігові.
Цей міст, попри те, що він хитався під ворожими обстрілами, але він дав можливість зберегти непохитність чернігівців, бо це було, була одна дорога, яка нас об'єднувала фактично з великою Україною під час облоги.
Е, І тому цей міст, він для нас не просто міст, він для нас символ боротьби і стійкості. Життя Василя Стуса – це також символ боротьби і стійкості.
Як розповіла Оксана Тонік-Фрис, на мосту розмістили й вінок пам'яті, який виготовили волонтери та матері загиблих військовослужбовців.
Невеличке місце вшанування, куди можна буде прийти, поставити лампадки, е, принести квіти, тим самим надати шану цій непересічній великій особистості.
Алла Бєдна, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.